Про діяльність Полтавського центру надання адміністративних послуг звітували на засіданні тематичного круглого столу. Заклад створено в жовтні цього року. Тут громадяни можуть отримати близько ста послуг, зареєструвати місце проживання, право на нерухоме майно та земельні ділянки, отримати паспорт громадянина України. Всього на Полтавщині створено двадцять п'ять ЦНАПів, п'ять в містах районного значення.
Нового тут небагато і, в принципі, людям зручно за місцем свого проживання отримувати дані послуги через центри надання адміністративних послуг.
Проте досконалою роботу центру назвати не можна. Покращити його діяльність заважає невідповідність законодавства до потреб громадян, розповіли на засіданні. Необхідно краще інформувати українців про пакет документів, який потрібен їм для вирішення питання, аби уникнути першого відвідування ЦНАПу. Це зекономить час користувача та працівників установи.
Майже дев'яносто відсотків задоволені отриманням або роботою центру надання адміністративних послуг. То їм подобається, наприклад, обслуговування, непогані люди працюють в центрі і так далі. Але якщо брати сторону змістовну, то, на жаль, велика кількість громадян не отримують, вони ходять по кілька разів до центру, звертаються більше трьох разів, чотири-п'ять разів.
Також на території ЦНАПу необхідно встановити мережу Wi-Fi, продовжує Вадим Штефан, структурувати перелік послуг, які надаються тут, щоб вони ще більше відповідали запитам громадян.